Вітаю на каналі Без цукру. Приступаю до огляду на Діану, вона ж missvong, вона ж із сімейства Шупікс та Адаманових. Починає Діана своє відео зі слів «Сподіваюсь, вам буде чутно, бо на вулиці вітер». Ні, Діано, не чутно. Вітер виє так нам у вуха. І вже з перших секунд повна байдужість в тебе до свого глядача. Ну ти ж сама чуєш, який там гул, знаєш, що знімаєш без мікрофону, але чомусь сподіваєшся, що звук буде ідеальний. Ти взагалі монтуєш свої відео? Переглядаєш їх, прослуховуєш? Відповім за тебе – ні. Ти на бігу, в маршрутці, в кафе, аби як склеюєш шматки з телефону і навіть не перевіряєш, що там вийшло, бо робиш усе на відчепись. Головне, щоб відосик був щодня і буде копієчка капати. А те, що глядач змушений слухати постійний шум, сторонні звуки, цокання, дивитись на хаотичні кадри і ловити твою абракадабру замість речень, тобі абсолютно байдуже. Знову ниє. Біжить перезнімати рекламний рілс, про нього я висловлю ще свою думку, і покликала за собою маму. Серйозно? Я просто в шоці. Страшно їй настільки, що аж живіт заболів. Діана, кажу ще раз, блогерство – це не твоє. Ти і працювати не звикла, та й відповідати сама за себе теж не звикла. Тому цей підліток Діанка в тілі дорослої жінки тягне за собою маму. Я таке взагалі чую вперше. Доросла жінка, яка вирішила, що вона блогер, а значить це її робота, бере маму як охорону, бо боїться зняти рекламу. Ну це ж абсурд. Одне діло покликати маму в лікарню. Ну, різні бувають ситуації, це ще можна зрозуміти. Але щоб мама стояла поряд і охороняла тебе, поки ти будеш кривлятися для рілсу, ну це вже навіть не смішно. І наштовхує на думку, що Діана з родиною щось приховують про її психологічний стан. І уявімо ситуацію, ну от хтось зробив все ж таки Діанці зауваження за зйомку в міському транспорті, і що тоді? Діана, доросла кобилиця, буде ховатися за мамину спину, а мама піде на амбразуру? Ой. Розказує Діана, що проходить тести з правил дорожнього руху і заявляє, що поки не вивчить, талончик на іспит брати не буде. Ну, слава Богу, дійшло до неї, що спочатку люди вчать, а потім складають іспити. Ну, так як ти вчиш, Діана, до іспиту тобі ще далеко, якщо тільки ти його насправді будеш здавати сама. В чому в мене є сумніви. Потім каже, що її настрашили, теорія – це тільки квіточки, тільки початок, а от потім буде вже водіння.
А ти думала як, Діана? Що машина поїде силою твоїх абстрактних знань із тестів? Знову ниє, як їй було важко стояти і знімати рекламу в маршрутці, бо місцем вона поступилася. Діана, ну досить ниття, вже сил нема це слухати. Ти справді здивована, що люди кудись їдуть міським транспортом? Ти взагалі з цієї планети? Далі контент закінчився, і ми, глядачі, просто присутні при їхніх діалогах між собою. Вона думає, це ж, мабуть, мега цікаво. Ні, це пуста трата нашого часу як глядача. Купила замшеву куртку, ну і на цьому, власне, все, бо нудні Діанини монологи навіть не хочеться обговорювати. А от рекламний рілс, тут мені є що сказати. Подивилася я цей шедевр. Не викликав він мене жодної емоції. Як я й казала напередодні у своєму огляді, Діана не буде напрягатись і зробить все в останній момент. Так і вийшло. Наклала зверху музику. А навіщо закадрова озвучка? Навіщо презентація продукту? Діана не буде напрягатися зайвий раз. Вона он ще не всі осінні фільми передивилась, а це треба озвучувати, заморочуватися над текстом. <laughs> Ні, це не Діанкіна тема. У результаті стоїть, хитається в міському транспорті, п'є, мабуть, свій гарбузовий лате, чеше волосся, надягає навушники і там десь між тим швидко, хаотично водить е, чимось по обличчю. Що це було? Який саме продукт? Який саме продукт з цього рекламний, чи вони всі? Чи це реклама косметики, чи Діанка просто себе рекламує? Опис під рілсом просто шедевр. Чи пробували ви хайлайтер або консилер в олівці? Та ніколи, Діана, ми перший раз про таке чуємо. Ти серйозно? Та такі продукти на українському ринку продавались, ну ще, мабуть, з дві тисячі десятих років. Коментарі, як завжди, залишила тільки ті, які її нахвалюють, які в захваті. Ну, звісно, бо інші Діана просто вспіває видаляти. Тре так аж гай шумить. Тому реальної реакції ми не дізнаємось. Ідею вона зрозуміла, в когось підгледіла, ніч перед тим не спала, а без мами навіть не ризикнула би знімати. І в коментарях ще їй радять підвищувати ціни. Ну, тепер самооцінка Діани злетить до небес. Трошки хочу сказати про цей бренд, їх сторінку в соціальній мережі. Рілси там мають різні перегляди, в основному це дві, п'ять, вісім до десяти тисяч, є і рекордні, наприклад, одне відео, один рілс набрав триста сімдесят три тисячі переглядів. Ну, зрозуміло чому, чим популярніший блогер, який рекламує їх продукт, тим, звісно, і більше переглядів. На момент запису мого обзору в Діани було близько двадцяти шести тисяч переглядів. І так, хочу відмітити, що Діанкине відео відрізняється від інших, бо тут неможливо зрозуміти в неї, що вона рекламує, який продукт, яка текстура.
І з останнього фільміку Діанка показує свій сніданок. Звісно ж, каже, що тут і жири, і білки, і вуглеводи, все як треба. Вона досі вважає, що харчується правильно. Ложку нутеллою відносить до правильних жирів. Потім показує себе в кадрі, голова не помита, волосся зализано так, страшно глянути. Але макіяж яскравий. Знову каже про свій рілс. Хвалили її, всім сподобалось, багато коментарів. Добре, добре, дівчинко, ми зрозуміли, ми тобі віримо, але може вже досить, чи ти до Нового року будеш нам це переказувати? Он дівчата роблять по декілька таких реклам в день і не ниють. Та ж сама блогерка Даша з того ж Запоріжжя. Потім нила про те, що їй треба було зробити селфі, відправити, і робила вона його півдня. Півдня селфі. Ну, це просто сюр. Зараз піде на ринок, потім у кав'ярню, де був приліт, і покаже нам, навіщо вона на цьому акцентує постійну увагу, не зрозуміла. Сказала, що там почитає П Д Р, пообирає косметику на мейкапі, ну і все як завжди. Зйомка на ходу, біжить, все шумить, все хаотично, потім обзори покупок продуктів і більше від Діани, окрім ниття і їжі, контенту чекати не доводиться. А от в кінці відео щось цікаве. Нарешті з'явився в кадрі чоловік. Той, що сусід, той, що співмешканець, той, що домовичок. Проводить він гарний і веселий час із кицею, і Діану аж трясе від цієї взаємодії. Ну, себе в той момент вона не показала, але я її уявила. Вона, напевно, була як паночка із Вія в момент, коли її трусило. На цьому все. Дякую, що подивились цей обзор. Якщо вам подобається такий розважальний контент, підписуйтесь на мій канал та коментуйте. В мене також є на каналі окремі плейлісти на Діану, на Джулю Гарбуз, просто дайджест на всіх. Тому обирайте відео до душі і відпочивайте.